Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок, друзі. Ми продовжуємо і зараз будемо говорити про ще одну дуже актуальну тему, і не лише для Києва, але на прикладі столиці розкажемо про те, що в Києві до кінця року дев'ять підземних переходів планують продублювати наземними ще й зі світлофорами. Ну от раніше е, такого дублювання не було, зараз воно фактично заплановане дуже-дуже масовим, але одразу декілька питань: на часі чи ні? По-друге, якщо зроблять, наскільки вони будуть доступними для людей, які є маломобільними, бо підземні переходи, яких в Києві дуже багато, на жаль, не відповідають таким вимогам.
Угу.
І от
Це подвійні гроші, знаєш, під землею, на землі. Законопроект Смаглюк не прийнятий, то можна, знаєш, і, і над, і під, і замість, і все. От це не київська історія, насправді, це історія всіх міст, але просто ми зачепилися за цю історію у Києві. І Антон Пшеничний фактично зараз все нам розклади, розкласть по... Господи, розкладе, господи, вже замовляюсь.
розкладе по полицях.
Антоне, покажись, будь ласка, де ти є, і, роз... і розклади нам, будь ласка, по поличках все.
Так, колеги, доброго ранку. Ну, дійсно, ми зараз говоримо про дуже масштабну історію дублювання. І якщо ми говоримо про дублювання підземного переходу наземним, то це саме про доступність. Вони, звісно ж, будуть доступними. Взагалі, якщо говорити про Київ, то е, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року планують продублювати сорок підземок наземними підземними, наземними переходами. Е, якщо говорити про сухі цифри, то у Києві існує, лише у Києві, близько двохсот сімдесяти підземних переходів. Україна взагалі є лідером з кількості підземок. сто дев'яносто з цих підземних переходів столиці не обладнані жодними пандусами, ескалаторами, ліфтами, нічим. Тобто там існують лише сходи. сто дев'яносто з них, на секундочку. Якщо говорити про решту, з них п'ятдесят обладнані пандусами, але такими, якими взагалі неможливо користуватися. Вони не відповідають жодним норматив, нормативам і, і здоровому глузду. Також, наприклад, я хочу принагідно згадати своє рідне Запоріжжя. Дуже, дуже багато там пересувався, коли проживав. І, наприклад, не пам'ятаю жодного запорізького переходу, де існує нормальний пандус. Всюди вони ось саме такі, як тут. От подивіться, як взагалі по такому пандусу можна спустити, наприклад, кравчучку. Ніяк. Тут ухил, ну я не знаю, тридцять п'ять-сорок градусів. А якщо жінка з возиком е, дитячим, ну, користуватися неможливо, це важко і може бути небезпечно. Саме тому маломобільні групи громадян ними і не користуються. І тут йдеться не лише про людей, як може хтось подумати, людей з інвалідністю, на кріслах колісних чи милицях. Маломобільним може бути кожен з нас. Якщо у мене велосипед і мені треба перейти через підземний перехід, я маломобільний. Якщо у мене важка валіза чи возик для продуктів, я маломобільний. Якщо у мене Пошкоджена нога і я кульгаю, я маломобільний. Якщо жінка прогулюється з дитиною у дитячому візочку, вона маломобільна. І цим всім людям, людям складно пересуватися і користуватися підземними переходами. Люди змушені порушувати правила. Сам нещодавно був свідком, як дві літні жінки через те, що у них були якраз кравчучки, сумки, вони не могли, їм було складно скористатися підземним переходом, і вони порушували правила, тому що їм або порушувати правила, або лізти в підземку, що їм складно, або давати крюк у півтора-два кілометри, що також, звісно ж, їм складно. Саме тому міські активісти вимагають облаштування наземних переходів, де це безпечно може бути лише зебра. На вулицях з дуже активним автомобільним трафіком е, просять встановлювати світлофори. Тут я випереджу обурення автовласників. Якщо власники авто думають, що через зебри світлофори місто встане, це зовсім не так. Давайте послухаємо роз'яснення Олександра Гречка, співзасновника організації «Пасажири Києва».
Зазвичай це навпаки покращує ситуацію з трафіком, оскільки менше автомобілів за один час приїжджає в точку накопичення цих автомобілів, і відповідно десь світлофор встигає пригальмувати потік, і там автомобілі далі роз'їжджаються, і відповідно ці автомобілі під'їжджають і якби не створюють один одному затор.
Наступний момент. Підземні переходи дуже дорого утримувати. Наприклад, там є витрати за світло, там є поточне прибирання, поточні ремонти. Їх постійно також топить через рясні опади. Тут, звісно ж, питання до чистоти зливоприймачів, але від цього страждають, звісно ж, саме переходи, саме підземка. До того ж, під час підтоплень нею неможливо користуватися. Тут або пливсти, що не кожному ок, або знову ж таки десь іти, або порушувати правила, переходити не в встановленому місці, і альтернатив, альтернатив може бути доволі мало. А ремонтувати підземні переходи дуже дорого. Наприклад, на ремонт переходу біля фонтану Садко у Сум, у Сумах в кінці дві тисячі двадцять першого пішло понад сім мільйонів гривень. У Львові на ремонт переходу на Городоцькій Вільховій витратили майже півтора мільйона. А в Києві біля залізничної станції Караваєві дачі на ремонт переходу пішло п'ять мільйонів. Тут також я згадаю про ремонт, який ще буде, який ще не почався. Це е, ремонт переходу поруч з станцією метро Шулявська у Києві. Так на нього вже заклали понад тридцять чотири мільйона гривень. Ось так. А замість того можна було б ці гроші витратити не, ну, ну ще варто згадати про те, що ці ремонти не дуже якісні, починає все розвалюватися, тріскатися, плисти. І за ці гроші можна було б облаштувати безпечні наземні переходи і не один.
Чудовий є приклад біля метро «Університет». Там зробили ремонт підземного переходу, він обійшовся в п'ять мільйонів гривень. А облаштувати наземний перехід зі світлофорами коштує один і вісім мільйона гривень, тобто трохи менше двох мільйонів гривень. Відповідно, ми розуміємо, що це можна влаштувати два з половиною перехрестя наземними переходами, просто не витрачаючи гроші на щорічний ремонт там, чи обслуговування підземних переходів.
Ну і наостанок про підземні переходи в Європі, як ми кажемо, в цивілізованих країнах. Часто подібне ями, явище окремо відсутнє в принципі. Якщо переходи є, то вони суміщені з торговими центрами, з виходами до, наприклад, залізничних платформ або до станцій метро. Європейським рекордсменом з кількістю підземок є Варшава – тридцять один перехід. І це, на секундочку, в дев'ятеро менше, ніж у Києві. Є там і такі, як у нас, трошки помальовані, трошки не облаштовані, але все ж таки більшість підземних переходів обладнані ескалаторами і обладнані ліфтами, які, увага, працюють постійно, незалежно від часу і пори року. До того ж, міська стратегія е, польської столиці передбачає дублювання абсолютно усіх підземних переходів наземними. І цей процес у них вже триває. І жодне з великих міст, як от Париж чи Лондон, не страждають від відсутності підземок. Тож нам варто, мабуть, рівнятися на найкращі приклади світові, а не на найгірші. Наприклад, на Москву, де, де я нагадаю, близько чотирьох сотень підземних переходів, і людей і далі заганяють під землю, створюючи нові. Тому що у терористичній країні взагалі життя і існування людини не є цінністю. Колеги, вам слово.
Ну, є місто для автомобілів, а є місто для все-таки пішоходів.
Для людей.
Да? І от цивілізований світ, як ти згадав, та, кажеш, дійсно, він про пішоходів. Хіба що є великі артерії такі підземні, та, там велика естакада чи ще щось. От, а інша історія, знаєш, от я, навіть якщо залишити ці великі підземні переходи у важливих естакадах, да, ну вони є всюди, та? Я от згадую, ти згадав під метро «Університет» і під метро «Шулявка». Це два моїх підземних переходи дитинства. Я от заплющую очі, і я собі на хвилинку уявляю, як там все оновиться, як там все йде. Просто мені там два рази на голову падала ця плитка е, дитиною, ледь не вбила. І я не уявляю, як воно буде. Напевно, якщо це відбудеться оновлення, напевно, я буду жити в іншій країні щастя якісь. І я уявляю собі і не можу уявити. І може з цими переходами в мене асоціюється якась країна майбутнього.
Слухай, а знаєш, коли уявляєш такі переходи, одразу уявляєш, що в нас величезна проблема з лівньовками, вибачте, які ці е, переходи, які можуть бути оновлені, так чудово заливає, коли в столиці йдуть дощі, що просто питання за питанням.
О. Подивись на обличчя Антона. Зараз фактично він рахує теми майбутні, фактично.
Так.
Рахує теми.
Антоне, спасибі тобі, дякую величезне.
Дякуємо, Антоне.
Це не київська ще раз історія, абсолютно, я думаю, що кожен згадав своє місто зараз. От, а <laughs> зараз давайте ми дещо інше згадаємо з вами, тому що ем, зараз я, наприклад, по собі не знаю, як ти, я по собі помітив, що е, навіть зараз, коли ти, наприклад, працюєш там офісна історія, ти сидиш більше, е, у тебе день за два. Е, нерви, ти скручуєшся ще більше, і це тебе заглиблює все більше в могилу.
Ну і давай так, знаєш, малорухливий спосіб життя не є для нас природнім, але тим не менш ми так стали жити.
Е, от так, правда.
Ми мало рухаємося, ми дуже багато сидимо, і з цим, друзі, потрібно щось робити.
Більше нервуємо.
От буквально за мить в нашій рубриці будемо розбирати взагалі з реабілітологом, як себе убезпечити, як дати собі правильне навантаження, якщо у вас справді сидяча робота і більшість свого часу ви проводите за комп'ютером або за столом, або, неважливо, навіть за кермом, але сидячи. Суть від цього не міняється. За мить.